Народився батьків, вже нині покійних, народилось десять дітей, семеро остались живих. Сім'я велика, збиралася тут часто і густо. Людей сходилось до ста чоловік, чи весілля, чи які вечеринки. Тут постійно не кафе, не як зараз, ніякі там бари, ресторани, все на дому. Вже в теперішній час нема такої активності, нема тієї якоїсь любові до цього один до одного, щоб ми такою дружбою так збиралися. Якось таки не віриться, що воно це зараз так помінялося, цей якийсь переломний такий чи період, чи що воно, що так люди якось не одиночество, а якось так живуть замкнуто.